Всім хай! З вами ROD Redlaen. Сьогодні для мого каналу досить незвичайне відео. Хочу поговорити про активність на моєму каналі. Сьогодні на моєму каналі було 20 підписників. Але через годину я дивлюсь на канал, а там 13 підписників. Думаю, ну добре, подивлюсь, що там з активом на відео. І пам'ятаєте відео, яке я вчора випустив про кастоми Кінга, Чіко і Молнії Маквіна? Так ось, там було 111 лайків. Дивлюсь, 68. Друзі, як це розуміти? Я не знаю, що це сталося там, по якій це причині, але я хочу, щоб ви підтягнули активність. Я вас дуже прошу, будь ласка, почуйте мої прохання і дивіться. Я хотіла вам ще розказати про те, що ви можете писати в коментарях до цього відео, які ви хочете анімації. І я можу зробити. Я зараз думаю над сюжетом нової анімації по тачкам. Якщо ви хочете якісь, я не знаю, про якусь другу тему, кажіть, я зроблю. Я почитаю коментарі, я всі читаю коментарі. Я дивлюсь, але ніхто не пише коментарі. Так ось, пишіть, що ви хочете. Всім чао, з вами був ROD Redlaen.